Всім доброго дня! Сьогодні ми знаходимося в Нідерландах і зарезервували ось такий автомобіль для нашого клієнта. Зараз ми його перевірили, оглянули. Це є 2012 рік, мокрий асфальт з дуже малим пробігом. 143 тисячі оригінального пробігу на гарних, як ви бачите, 17 легкосплавних дисках. Що я можу сказати коротко про цей автомобіль? Дійсно, перевірили його повністю і навіть підключали комп'ютер. Сажі на даний момент є лише 4 грама на сьогоднішній день. Корекція форсунок всі в межах норми, тобто від 0,9 до 1,1. Всі форсунки працюють ідеально. На стан лакофарбового покриття весь кузов, тобто весь кузов даного автомобіля, всі деталі, всі показують від 110 до 130 мікрон. Тобто жодна деталь даного автомобіля не була там повторно перелакована, чи лакована, чи перефарбована. І, боже борони, шпаклівка. По комплектації. Комплектація Bose має задній парктронік, передній парктронік, фаркоп, камеру заднього виду. Дійсно, колір її шикарний, це є мокрий асфальт. В народі також називають її темно-сіра мишка. Диски в нас йдуть на 17, резина 205 на 50, чорні. І резина також стоїть 9 тиждень 2021 року. Салон автомобіля потребує легесенький детейлінг, тобто незначний, вона не є сильно забруднена. Водійське сидіння, як завжди, потрібно його перешивати, має невелику тріщинку. Це все зробимо у нас вже в Україні. Нашому замовнику ми перешиємо. Має два ключа, сервісну книжку. Ось такий автомобіль, правда, ціна його виходить в нас в Україні 11 тисяч доларів. Все скло по кругу, включаючи лобове, 2012 рік. Ось вам пробіг 143 тисячі 788 кілометрів. Є всі підтвердження, можу навіть надати фотографії, коли зараз буду грузити на YouTube всі повністю комп'ютерну діагностику, що показало. Пробіг в АБС, пробіг в моторному блоці і відповідно на спідометрі даного автомобіля. По електриці перевірили повністю всю, як клімат-контроль, також всі склопідіймачі, всі датчики, парктроніки, камера, це все працює. Як ви знаєте, в Bose комплектація камера зразу у нас на великому екрані, яка показує навігація. Ну і відповідно при повороті керма вліво-вправо малює траєкторію руху. Також будемо знаходитися ще в Нідерландах, я так думаю, до понеділок-вівторок. Можливо, кого зацікавлять інші автомобілі. Будь ласка, телефонуйте на мій номер телефону 097 606 25 99. Звати мене Андрій. Доставку робимо особисто, ось таким своїм власним евакуатором.
Розмитнюємо, робимо сертифікати і всі недоліки, які під час провірки автомобіля, тобто якщо були якісь царапинки або незначні вм'ятинки, це все усувається вже в Україні. Тобто ви приїжджаєте і забираєте автомобіль вже готовий без будь-яких пошкоджень. Отже, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі, будь-яка інформація, кого що цікавлять будь-які автомобілі, телефонуйте, буду відповідати вам на телефонні дзвінки. Дуже багато людей пишуть на Ютубі, але не завжди є час відписувати, так що краще телефонуйте. Мій номер телефону, ще раз вам нагадаю, 097 606 25 99. Звати мене Андрій. На сьогоднішній день знаходимося в Нідерландах і будемо ще, я так думаю, ну, до вівторка це 100%. Підписуйтесь на YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі, нажимайте на дзвіночок для того, щоб всі нові оголошення, які я закидаю на свій YouTube канал, ви одразу могли проглядати. Дякую за увагу, мирного неба, до побачення.